Минулий тиждень був повен оперативними виїздами. сто двадцять один раз виїздили на екстрені виклики, допомагали поліції та швидкій. сто чотири рази гасили пожежі, одна людина внаслідок пожежі загинула. Рятувальники Кам'янського району розповіли подробиці подій. Майже опівночі п'ятого жовтня повідомили про пожежу на восьмому поверсі будинку по вулиці Харківській.
Прибувши до місця виклику, вогнеборці відразу встановили, що пожежа відбувається в одній з квартир на восьмому поверсі. Під час ліквідації пожежі рятувальники потрапили до квартири та виявили обгоріле тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Пожежу саму було ліквідовано о двадцять третій годині тридцять три хвилини.
сьомого жовтня по вулиці Сержанта Коновалова горіло дерево. Був ризик, що от-от полум'я перекинеться на будинок.
За викликом відразу було направлено чергове відділення рятувальників міста. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що горить дерево на відкритій території біля будинку. За допомогою подачі одного ствола о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин дана пожежа була ліквідована, загиблих та травмованих на події не було, вогнем було пошкоджено дерево на загальній площі два метри квадратних.
А восьмого жовтня біля готелю «Родина» сталася масштабна дорожньо-транспортна аварія. Зіткнулися «Мерседес Віто», Б М В ікс п'ять та «Шкода Фабія». На щастя, обійшлось без загиблих.
В салоні останнього знаходився затиснутий водій, тому рятувальники за допомогою спеціального аварійно-рятувального інструменту деблокували чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження та передали його працівникам екстреної медичної допомоги. Також до прибуття надзвичайників госпіталізовано пасажира автомобіля «Шкода». Рятувальники здійснили ряд протипожежних заходів, а саме відключили акумуляторні батареї від транспортних засобів задля запобігання займання автомобілів.
Останній тиждень в нашій місцевості переважно вітряна погода. Навіть з іскри від недопалка виникають величезні масштабні пожежі, які призводять до екологічних катастроф. Тому рятувальники вкотре звертаються до мешканців та гостей міста із проханням не підпалювати суху рослинність.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре нагадують про дотримання правил пожежної безпеки в природних екосистемах та закликають не випалювати суху траву. За минулий тиждень вогнеборці Кам'янського району здійснили сімдесят шість пожежно-рятувальних виїздів, де гасили пожежі в природних екосистемах. Загальна площа пожеж склала понад вісімдесят один гектар. Згідно Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорологічних оголошень, попереджено про небезпечне та стихійне метеорологічне явище. На території Дніпропетровської області очікуються пориви північно-західного вітру зі швидкістю від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Під час сильного вітру гасіння пожеж на відкритих територіях лише ускладниться, тому не провокуйте виникнення займань, які можуть перерости в масштабні пожежі.